Після префектури роботодавець розірвав контракт. Ще через півроку є appuntamento квестурі. Що робити? Мені не дадуть це перше permesso по санаторії? Санаторія була у 2020 році. Вже четвертий рік пройшов від її закінчення, коли її приймали документи. А тепер ще люди не отримали своє permesso. Якщо у вас є проблеми, до речі, з санаторією аж до сих пір, якщо вам ще не прийшла відповідь по санаторії, найбільша ймовірність, що ця відповідь приходила вашим роботодавцям, а вони просто вас обманули і вам не сказали. Тому що роботодавці прямо зацікавлені мати на роботі людину без прав, без permesso, платити їм чорну зарплату і не платити податки в свою ж країну. Тому дуже багато випадків, що вони обманюють працівників і не кажуть, що з квестури прийшла відповідь, де кажуть, приходьте отримати permesso, або донесіть такі-то, такі-то документи, ми розберемося без вашого роботодавця. Якщо роботодавець розірвав контракт, то ви цьому не винуваті. Ви можете відкрити новий контракт і звертатися до префектури. Але ж треба взяти appuntamento. Без нас ви це appuntamento не візьмете. Тому звертайтеся до мене на WhatsApp. +39 388 35 55 749.